Як у Чернігові конкурси проводять, 27-й маршрут вже майже півроку не має офіційного перевізника, адже конкурсна комісія все ніяк не могла визначитись, кому ж його віддати. Ще минулого тижня розпочала своє засідання. На участь у конкурсі подали заявки тільки два підприємства. Одне – «Пассервіс», котре пов'язують із депутатом міської ради Сергієм Вакуленком, інше – «Таксосервіс». Та визначитися з переможцем не вдалося. Незважаючи на постанову Кабміну, котра регламентує хід конкурсу, засідання перенесли, адже у «Пассервіса» був відсутній повний пакет документів.
Не звинуватити? Да наша мені ваша постанова? Переноситься. Значить, буде переноситися.
Попри те, що за порушення їх можна було зняти з конкурсу, «Пассервісу» дали час замінити автобус, котрий є речовим доказом у поліції. Продовжили вже засідання конкурсної комісії у більш спокійному форматі. Вирішили зовсім не зважати на прописані правила та розіграти маршрут за своїми.
Незалежно від того, як буде постанова прописана, і що там кількість і так далі, кількість можна регулювати як завгодно. Але наші принципи повинні бути незмінні. Це нові машини, пріоритет новим машинам. Зрозуміло?
Тож, не рахуючи балів, членам комісії було запропоновано розділити маршрут порівну між двома підприємствами.
Щоб ходили і ті автобуси, які ось із 8 по 4 автобуси віддати одному перевізнику і іншому. І я маю надію, що обидва перевізники погодяться із цим питанням, значить, і ми проголосуємо.
За домовленості підприємство «Таксосервіс» виводить на маршрут 5 автобусів 2015 року випуску. «Пассервіс» надає 5 автобусів 2010 року. Проходило голосування за закритими дверима. Пресі лише оголосили результат. Мовляв, підтримали рішення одноголосно.
Ми приймаємо ті 5 автобусів від одного перевізника, номери яких я зачитав раніше, і 5 автобусів перевізника іншого, яких я також зачитав раніше, ми приймаємо для обслуговування 27 маршруту.
Заключили договір перевезення ж на 5 років. На запитання, чи є таке рішення законним, на якій підставі, заступник міського голови відповів так.
У нас є засідання комісії. Ми проголосували одноголосно за це питання. А те, що ми двох допустили і врахували, скажімо так, і рухомий склад одного, і другого, я не бачу тут жодного порушення в тому, що в кінцевому випадку, в кінцевому результаті ми отримали на маршруті новий автобусний парк. Я не бачу в цьому порушення.
Як саме два перевізника ділитимуть маршрут, поки сказати важко, та в міській раді сильно не переймаються. Кажуть, все одно найближчим часом буде представлена нова маршрутна сітка. І конкурси на перевезення у всьому місті будуть знову проводитись з чистого аркушу, з 27-м маршрутом включно.